У ніч на двадцять третє вересня армія Р Ф нанесла масованих ударів керованими авіабомбами по обласному центру. Внаслідок ворожої атаки загинув сорокадев'ятирічний чоловік. Рятувальники деблокували його тіло з-під завалів будинку. Ворожа авіабомба зруйнувала приватний одноповерховий житловий будинок, пошкодила сусідні будівлі та спричинила пожежу. Надзвичайники ліквідували загоряння будинку та господарчої споруди на загальній площі сто тридцять квадратних метрів. Піротехнічний підрозділ обстежив територію влучання на наявність вибухонебезпечних предметів. Аварійно-рятувальні роботи завершені. Кількість постраждалих уточнюється. На місці події працювали усі екстрені служби. Наразі тривають відновлювальні роботи.
Вночі двадцять другого вересня ворог наніс масованого авіаудару по Запоріжжю. Загинуло три людини, ще двоє травмовані. За однією з адрес частково зруйнований приватний одноповерховий житловий будинок, вибуховою хвилею пошкоджені сусідні будівлі. У ході пошуково-рятувальної операції надзвичайники деблокували тіло жінки. Крім того, одне з влучань зафіксоване по автомобільній парковці, де сталося займання двоповерхової будівлі та п'яти автомобілів на загальній площі сто квадратних метрів. На місці залучався піротехнічний підрозділ Де Ес Ен Ес, який проводив обстеження території влучання, а також медичний розрахунок. Психологи Де Ес Ен Ес надали допомогу п'яти громадянам. На місцях обстрілів працювали усі екстрені служби міста. двадцять першого вересня в одному з селищ Запорізького району виникла пожежа на території кінного клубу. На місці події з'ясувалося, що горить одноповерхове складське приміщення площею тисяча квадратних метрів. Вогонь розповсюдився на площі п'ятсот квадратних метрів. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося локалізувати та ліквідувати пожежу, що допомогло запобігти подальшому розповсюдженню вогню та перекиданню на поруч розташовані споруди. Гасіння ускладнювалося горінням великої кількості заготовленого сіна, що сприяло швидкому розповсюдженню вогню. Завдяки оперативним та злагодженим діям вогнеборців вдалося вчасно локалізувати займання та запобігти розповсюдженню на поруч розташовані споруди. Через сильне задимлення бійці Де Ес Ен Ес працювали в апаратах на стисненому повітрі та загасили полум'я.
Причина пожежі встановлюється. За фактом події відповідними органами ведеться розслідування. сімнадцятого вересня о шістнадцятій тридцять виникла пожежа у дев'ятиповерховому житловому будинку одного з районів обласного центру. Як з'ясувалося, на балконі та в одній з кімнат квартири на п'ятому поверсі горіли домашні речі. У ході ліквідації пожежі надзвичайники сходовим маршем вивели на свіже повітря сімдесятип'ятирічну жінку та передали її працівникам швидкої допомоги. Від Ге У Де Ес Ен Ес залучалося вісім рятувальників та дві одиниці техніки. Масштабна пожежа на острові Хортиця ліквідована. Впродовж двох днів рятувальники ліквідовували загоряння, яке виникло на відкритій території острова шістнадцятого вересня. Горіла лісова підстилка, суха трава, повалені дерева та чагарники у декількох осередках. Складність гасіння полягала у великій протяжності фронту пожежі, неможливості проїзду пожежно-рятувальної техніки через особливості рельєфу, а також спекотні погоди з сильними поривами вітру. Станом на сьому нуль нуль вісімнадцятого вересня пожежу повністю ліквідували на загальній площі близько чотири цілих сім десятих гектарів. Від початку року на території Запорізької області вже зафіксовано одна тисяча шістсот вісімдесят сім загорянь, внаслідок яких полум'я пошкодило дев'ятсот п'ятдесят п'ять гектарів природних екосистем. Ці цифри ще раз доводять, навіть найменша іскра може перетворитися на велику біду. Щоб запобігти новим займанням, офіцери-рятувальники проводять роз'яснювальну роботу з громадянами. Людей закликають не залишати непогашені недопалки чи скло, не спалювати траву та не розпалювати багаття без нагляду. Наголошують, що у спеку й вітряну погоду вогонь швидко поширюється та становить загрозу для природи і людей. Крім того, рятувальники нагадують правила безпеки та алгоритм дій у разі виявлення підозрілих предметів. Не наближатися, не чіпати і негайно повідомити про знахідку за номером сто один, сто два або сто дванадцять. Де Ес Ен Ес закликає громадян відповідально ставитись до навколишнього природнього середовища. двадцятого вересня на території заповідної зони острова Хортиця небайдужий громадянин виявив вибухонебезпечний предмет. Він діяв правильно, з дотриманням усіх рекомендацій рятувальників. Не підійшов, не чіпав та нічого не робив із небезпечною знахідкою, а відразу повідомив про подію до служби порятунку за номером сто один. На місце прибули піротехніки Де Ес Ен Ес, які ідентифікували знахідку як залишки ракети. Фахівці транспортували боєприпас до спеціально підготовленого місця для подальшого знищення. Від Ге У Де Ес Ен Ес України у Запорізькій області залучалося три чоловіки особового складу та одна одиниця техніки.
Пізнавальний захід з безпеки для дітей від Де Ес Ен Ес та поліції. вісімнадцятого вересня учні одного з запорізьких закладів освіти відвідали клас безпеки та взяли участь в інтерактивному занятті. Де Ес Ен Ес навчали, як поводитися у надзвичайних ситуаціях, розповіли про протимінну безпеку, а також провели запальну руханку. Школярі дізналися про правила пожежної безпеки, типи первинних засобів гасіння та як ними користуватися. Патрульна поліція нагадали учням про правила дорожнього руху. Школярі відвідали пожежно-рятувальну частину, де побачили справжні пожежні автомобілі, які щодня виїжджають на виклики. Усі отримали корисні посібники, розроблені Де Ес Ен Ес України спільно з ЮНІСЕФ Ukraine та Данською радою у справах біженців Ді Ар Сі.
Сьогодні ми відзначаємо професійне свято тих,
Війна, стихія, катастрофи. Там, де інші шукають захисту, рятувальники стають опорою. Їхня робота вимагає відваги й професіоналізму. Але головне – людяності. Адже кожен з них насамперед людина, яка здатна відчувати біль інших і не залишати їх у скруті. Цьогоріч урочистості розпочалися з вручення нагороди батькам загиблого рятувальника. Голова Запорізької обласної державної адміністрації Іван Федоров передав Дорогокуплі Аліму Алімовичу та Олені Вікторівні відзнаку президента України за оборону України, якою посмертно нагороджено їхнього сина, пожежного рятувальника Сергія Дорогокуплю. Він загинув під час ліквідації наслідків ворожого обстрілу, коли противник здійснив повторний удар. Україна схиляє голову пошані перед його подвигом. З нагоди професійного свята співробітники Головного управління Де Ес Ен Ес України у Запорізькій області та підпорядкованих підрозділів отримали заслужені нагороди та відзнаки від Де Ес Ен Ес України, Запорізької обласної державної адміністрації, міської ради, правоохоронців та Служби безпеки України. Також Іван Федоров вручив очільнику запорізьких рятувальників Владиславу Гусинському сертифікат на придбання шести автомобілів «Рено Дастер» для потреб підрозділів Ге У Де Ес Ен Ес. Присутні вшанували пам'ять співробітників служби порятунку, які віддали своє життя, рятуючи інших хвилиною мовчання. Бажаємо усім надзвичайникам міцного здоров'я, витримки, нових професійних здобутків і спокійних чергувань. Нехай вдячність врятованих людей додає сил, а підтримка рідних і близьких завжди буде надійною опорою. Впродовж двох днів рятувальники Запорізького гарнізону долучилися до донорства. Загалом шістдесят співробітників служби порятунку здали кров. У результаті вдалося зібрати двадцять сім літрів. Зібрана кров врятує тих, хто найбільше цього потребує. Військовослужбовців на передовій, постраждалих у Д Т П, онкохворих, вагітних та інших пацієнтів, життя яких залежить від донорської допомоги. Кожна донація – це шанс врятувати чиєсь життя. Тому й переконався, що це найпростіший спосіб допомогти людям у критичній ситуації. Поки є сили, буду продовжувати. Ділиться Артур Давиденко, фахівець Де Ес Ен Ес, який вже тривалий час здає кров на постійній основі. одинадцятого вересня о п'ятнадцятій сорок один сталася пожежа в одному з районів обласного центру. На місці з'ясувалося, що горить одноповерхове складське приміщення на загальній площі чотириста квадратних метрів. Гасіння пожежі ускладнювалося великою кількістю горючих матеріалів, що сприяло розповсюдженню вогню та інтенсивному виділенню тепла і диму. Завдяки оперативним і злагодженим діям рятувальників вдалося запобігти розповсюдженню полум'я на поруч розташовані будівлі та ліквідувати загоряння. Через сильне задимлення бійці Де Ес Ен Ес працювали в апаратах на стисненому повітрі. Причина пожежі з'ясовується. За фактом події відповідними органами ведеться розслідування. Від Ге У Де Ес Ен Ес залучалося п'ятдесят чотири рятувальники та десять одиниць техніки. тринадцятого вересня близько тринадцятої години сталося займання на відкритій території у одному із районів міста. Як з'ясувалося, горить суха трава та очерет. Складність гасіння пожежі полягає у значній протяжності її фронту, відсутності можливості проїзду пожежно-рятувальної техніки через особливості рельєфу місцевості, а також у сильних поривах вітру. За попередніми даними, орієнтовна площа пожежі становить близько двох з половиною гектарів, з ймовірністю її подальшого поширення. З огляду на велику площу загоряння та потребу у значних обсягах засобів пожежогасіння залучені додаткові сили територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту міста Запоріжжя, які забезпечують підвіз води. Також рятувальники за допомогою квадрокоптера проводять повітряний моніторинг, щоб виявити осередки пожежі та скоординувати сили і засоби на гасіння. двадцятого вересня співробітники системи ем ве ес провели безпековий інструктаж для учасників толоки в рамках соціально-екологічної акції «Всесвітній день прибирання». Перед початком прибирання офіцер-рятувальник нагадав про небезпеку вибухонебезпечних предметів і розповів алгоритм дій у разі їх виявлення. Зокрема, він наголосив на категоричній забороні торкатися, пересувати чи виконувати будь-які інші дії з такими знахідками. До інструктажу долучилися й поліцейські, які нагадали громадянам про правила поведінки у громадських місцях та закликали дбати про власну безпеку і майно.
За перші два тижні вересня на Запоріжжі сталося майже сто займань на відкритій місцевості, які знищили понад сорок гектарів природних екосистем. Щоб запобігти подальшим пожежам, офіцери-рятувальники громади продовжують проводити превентивну роботу з мешканцями в місцях відпочинку. Під час зустрічі з громадянами офіцер Де Ес Ен Ес нагадав ключові правила пожежної безпеки, а саме не залишати непогашені сірники, недопалки або скляні пляшки та уникати розведення багать у спеку.
У зв'язку з даної можливість зберігається високий рівень пожежної небезпеки. Сьогодні закликали запобігати надзвичайним ситуаціям, пов'язаним із пожежами в природних екосистемах та інших зонах загроз.
Особливу увагу приділив забороні спалювання сухої трави та розпалювання вогнищ без нагляду.
Офіцерами рятувальниками громади проведена робота з мешканцями міста.
Офіцер також пояснив, що в умовах спеки та сильного вітру вогонь може швидко поширюватися, завдаючи шкоди природі та створюючи небезпеку для людей.
Особлива увага приділена відпочинку у паркових зонах та річки, річки Дніпро. Під час заходу громадянам роз'яснено, як запобігти пожежам в природних середовищах та не спалювати суху рослинність, що може становити загрозу та людям.
Крім того, рятувальник обговорив з громадянами основні правила безпеки на воді, а також алгоритм дій у разі виявлення підозрілого предмета. Головне правило – не наближатися, не чіпати і не пересувати його.
Окрему увагу приділено правилам поведінки у разі виявлення підозрілих предметів: не підходь, не чіпай, одразу повідомляй за номером сто один.
Натомість слід негайно повідомити про знахідку за номером сто один. Де Ес Ен Ес закликає громадян відповідально ставитись до навколишнього природного середовища.
Шановні громадяни, рятувальники закликають вас дотримуватись правил безпеки під час
Дотримання правил пожежної безпеки – запорука збереження життя, здоров'я та екологічної рівноваги в регіоні. десятого вересня о вісімнадцятій нуль три ворог завдав удару безпілотником по обласному центру. Влучання зафіксоване у багатоповерховому житловому будинку. Внаслідок події вибуховою хвилею пошкоджені віконні конструкції будівлі. За попередньою інформацією, три людини отримали поранення. Кількість постраждалих уточнюється. На місці ліквідації наслідків ворожого обстрілу працюють усі екстрені служби міста. У ніч проти шістнадцятого вересня ворог атакував Запоріжжя. Загинула одна людина, ще тринадцять отримали поранення. Серед них двоє дітей. Виникли масштабні пожежі. Вогонь охопив три житлові будинки площею триста п'ятдесят квадратних метрів, дві вантажівки на стоянці та станцію технічного обслуговування на площі шістсот квадратних метрів. До ліквідації наслідків залучилося сімдесят вісім рятувальників і сімнадцять одиниць техніки. На місці працювали всі екстрені служби. Кількість постраждалих уточнюється.